Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, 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 доброго раночку усім, як і обіцяли, о 9:20 друга кава на хвилях найтеплішого полюсу планети. Сьогодні будемо говорити про важливі, дуже важливі речі, з якими, напевно, зіштовхуються, ну, чимало не кожен у нинішній час.
Особисто я зіштовхувався вже кілька разів, декілька разів, коли пише тобі, ну, знайома ситуація, я думаю, багатьом нашим слухачам, пише тобі твій знайомий, скинь 5 гривень, 5 тисяч гривень на карту, я до вечора тобі поверну.
Та, я ввечері тобі поверну.
Знайома ситуація?
Знайомо, тим паче, що, ну, здається, що типовий характер, наче спілкування, але це зовсім не твій знайомий і <laughs> зовсім не туди кошти будуть направлені, і, відповідно, ніхто тобі не поверне. З ким говоримо сьогодні?
Отже, сьогодні у нас розмова про, ну, можемо сказати, і про проєкт «Брама» від Департаменту кіберполіції Національної поліції України. Він має сприяти протидії шахрайствам у мережі інтернет, також блокуванню ворожих ресурсів, очищенню інформаційного простору від російської пропаганди. Як долучитись до проєкту «Брама» і взагалі про оці різні злами акаунтів і прохання про гроші у соціальній мережі, і як цьому так само протидіяти, ми будемо говорити із нашим гостем. У нас сьогодні в гостях Назар Клюфінський, це старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківській області. Отак.
Доброго ранку вам!
Доброго дня, шановні слухачі. Дякую за запрошення. Дійсно, насамперед, ну, останнім часом спостерігається така динаміка зламу телеграм-аккаунтів. Ну, і не тільки телеграм-аккаунтів, а аккаунтів в соціальних мережах стосується чи Телеграм, чи Інстаграм, чи Фейсбук, будь-яких інших соціальних мереж, якими ми користуємося щоденно, оскільки ну, суть взламу телеграм-аккаунту, наприклад, так, поясню. Коли ми реєструємо соціальні мережі, відповідно, ми вводимо логін, пароль, і Телеграм, наш аккаунт підтягує телефонну книжку, тобто номера контакти, номера телефонів, які у нас є заздалегідь збережені. І, відповідно, як здійснюється взлом соціальної мережі як такої? Створюються різного роду фішингові посилання, створюються будь-які там відеороликів, фото, і під них записується так званий вірус, тобто фішинг. Фішинг – це в перекладі з англійської рибка, ну, тобто якби зловити рибку, і відповідно, коли користувач того чи іншого телеграм-аккаунту відкриває, відбувається безпосередній злам аккаунту.
Ловлять рибку.
Суть зламу аккаунту в соціальній мережі будь-якій – це є так звана розсилка смс-повідомлень з проханням, як ми почали нашу розмову, позич 5 тисяч гривень, припустимо, образно, чи, наприклад, я потребую допомоги, чи можеш там ти мені допомогти, чи ви можете мені допомогти.
Скинути гроші на карту.
І
Тобто, іншими словами, вибачте, будь ласка, я переб'ю, іншими словами, от я сижу вдома, мені приходить на Viber чи Telegram повідомлення, от зайди сюди, тут ти там в якомусь фільмі знятий чи щось таке, так? Я переходжу за посиланням,
Чи це ти там, я тебе бачив там-то там?
так, і відповідно, якщо людина переходить за тим посиланням, відбувається розсилка цього, що ви сказали, правильно?
так.
Що з цим робити?
Насамперед, ну, типів видів, як я завжди кажу на наших ефірах, так, їх є сотні практично. Може бути як створений типовий відеоролик, може бути використана ваша фотографія, наприклад, банально в якомусь відеоролику, і так, як ви кажете, пишуть вам повідомлення, чи це ти, чи це не ти. От. І ви такі думаєте, ну, тобто ролики створюються, навіть банально може бути типове ДТП. От взяти, наприклад, станом на зараз, там, наприклад, 9 ранку, так от, і відповідно гортають соціальні мережі, якщо взяти нашу область, наприклад, дивляться, де було ДТП. Під типове ДТП створюють якийсь, наприклад, типовий ролик і, відповідно, ну, роблять, як кажуть, відправку на різні аккаунти, і хтось відреагує. Відповідно, як вберегтися, саме просте, ну, самі прості, як кажуть, типові приклади, які є, це безпеки, це є, по-перше, налаштування двохфакторної аутентифікації. Ну, тобто вона практично, ну, ми про неї багато чули, але не всі, як кажуть, придавали цьому значення, тобто думають, для чого воно там є, а багато навіть під час моїх проведення навчань мені учасників казало, ну, слухачів, а що буде, як мене взламають, наприклад, ну, там нічого, у мене телеграм-аккаунт, наприклад, чистий, там, чи будь-яка інша соціальна мережа.
Користується.
Суть не в тому, чи він чистий, ну, тобто гігієнічно, чи там є, наприклад, там 5 повідомлень, чи там їх є, кажуть, більше. Але питання йде в тому, що в даному телеграм-аккаунті є телефонна книжка, і практично потерпають ті особи, які є учасником, ну, тобто записані в вашому, як кажуть, телефонному, ну, тобто в аккаунті в Телеграмі, оскільки він, як кажуть, підтягує, коли ми реєструємося, він підтягує всі номера телефонів, які є. Відповідно, відбувається надсилання повідомлення вашим же колегам, друзям, ну, тобто родичам і це.
І хтось та й відреагує.
Так, просто важче, ну, тобто практично нереально взламати телеграм-аккаунт, коли є двохфакторна аутентифікація. Тому що коли
А ну, розкажіть трішечки, може, детальніше, що це таке взагалі?
це є подвійний захист вашого мобільного, тобто мобільного пристрою, точніше аккаунта у соціальній мережі. Будь-якій, немає значення, чи це є Telegram, чи це є Facebook, чи це є Instagram, оскільки у будь-якій соціальній мережі В нас є можливість налаштувати двофакторну аутентифікацію. Тобто це є подвійний захист аутентифікації, тобто вашого аккаунту. Окрім того, фактично ми ж прив'язуємо його під якусь там поштову скриньку нашу, чи Gmail, чи iCloud, чи, наприклад, Укрнет. І зазвичай, коли хтось, третя особа намагається, ну, тобто проникнути в вашу соціальну мережу, вам як мінімум приходить сповіщення. І, відповідно, йому пропонується, ну, тобто з цієї сторони, як кажуть, шахрая, йому пропонується ввести пароль двохфакторної аутентифікації.
Що хтось там стукає.
Знову ж таки, звідки він його введе, якщо він його фактично не знає. Це перше, тобто двофакторна аутентифікація, знову ж таки, при введенні пароля. Пароль має відрізнятися, ну, то від попереднього, це, ну, тобто, це раз. Крім того, складність пароля має бути циферно-буквена і з додаванням символів. Тобто хоча б там декілька написати, наприклад, там одне слово там на 5 букв, написати 4-5 циферок і дати, наприклад, символів 2-3, наприклад, там може бути чи собачка, чи решітка, чи будь-який улюблений вам символ, який вам, наприклад, не забудеться і буде пам'ятатися. Ось. Це друге таке основне питання, ну, то прохання до слухачів. І третє, це відкривати посилання, відкривати будь-які там відкритки, запрошення, не знаю, чи жарти, тобто, ну, переписуємося, читаємо різні, як кажуть, новини, статті, відкривати від знайомих людей. Від незнайомих осіб, якщо, наприклад, у вашому телефонному, ну, тобто у вашій записній книжці незбережний даний телефон і постійно відбувається так званий спамінг на ваш аккаунт, відповідно, якщо ми не знаємо цю особу, не відкривати.
Краще не відкривати.
Навіть профілактично я завжди кажу, не проблема, наприклад, мати два телеграм-аккаунти. Один мати, наприклад, основний, так як я, наприклад, ну, багатьом і сам користуюсь даним прикладом, і багатьом, наприклад, своїм знайомим і, як кажуть, нашим мешканцям рекомендую. Просто мати один додатковий аккаунт, на якому ми в налаштуваннях ставимо галочку, є така позиція показувати номера телефонів для телеграм-аккаунту. Можемо забрати, тобто в іншому телеграм-аккаунті. От у нас є один основний, так, і ми додатковий собі дореєстрували, який взагалі на собі нічого не має. Ми забрали позначку не показувати номера телефонів, тобто в даному аккаунті. І коли нам потрібно відкрити це посилання, припустимо, у нас є якась так звана от ситуація, наприклад, ми мусимо прочитати, ну цікаво. Ось, ми копіюємо це посилання, переходимо в телефоні між аккаунтами, вставляємо це посилання, ну, тобто в даному новому телеграм-каналі, якщо навіть щось станеться, щось відбудеться, щось зламається, ну, Відповідно, аккаунт чистий, тобто нічого не, ну, тобто він шкоди ніякої ні вам, ні вашим, наприклад, знайомим не принесе.
Номерів телефонів немає, немає до кого доступитися.
От. Чи буває, ну, також є такі позиції, інколи задають мені питання, кажуть, ну, але ви розумієте, що мені пишуть різні особи. Ну, тобто, в мене така робота, що і незнайомі, і знайомі.
І знайомі, і незнайомі.
Так я кажу, знову ж таки, відповідь на питання проста. Подвійний, тобто інший телеграм-аккаунт мати додатково. Якщо ми не впевнені, ми користуємося, як кажуть, другим бічним аккаунтом, тому що ситуації бувають різні.
Чистим.
Буває таке, <clears throat> що, наприклад, потрібно перечитати, от, відповідно, ну, не прочитаєш теж погано, от, прочитаєш, можеш зашкодити, але бувають ситуації навіть в аккаунті, коли люди ведуть соціальні мережі, наприклад, мають там чи телеграм-канал невеликий, наприклад, свого підприємства, мають, чи ведуть, наприклад, якийсь там є робочий, ну, наприклад, телеграм-канал, де якась інформація розміщується. Немає значення кількість підписників, але втратити шкода все рівно. Тому
Однозначно.
важливість відкривання, ну, тобто даних видів, типів, я кажу, статей, які надходять, це важливо.
Бути уважним. А підкажіть, будь ласка, ну, з месенджерами більш-менш зрозуміло, а коли зламують соціальні мережі, от із твого, припустимо, інстаграму починають писати, як тут запобігти?
Або Фейсбук.
Так.
Ну, це та сама позиція. Також, взагалі, по всіх соціальних мережах, я б сказав, ну, тобто, перевіряти взагалі, звідки ми читаємо новини. Ну, читати новини з відомчих ресурсів мається на увазі не суть в державних, суть у ресурсах, тобто, чи там телеграм-каналах, чи там, наприклад, інстаграм-сторінки, там є. У нас є багато медійних, ну, я не буду перераховувати наші медійні осередки Івано-Франківська, так от, але у нас є дуже багато місць перевірених, ну, тобто, телеграм-каналів, наприклад, новин, так от, різних всіх соціальних мережах, чи Телеграм, чи Інстаграм. Відповідно, користуйтеся цими, ну, тобто, телеграм-каналами перевіреними, відповідно, читайте новини і не приєднуйтеся до невідомих телеграм-каналів.
Перевіреними.
Тобто, якщо там, ну, я, наприклад, спостерігав динаміку, десь сьогодні телеграм-канал там 1500 підписників, завтра він 3,5, потім 35 тисяч, потім 72.
Ну, дуже швидко зростають, так.
Ну, тобто, ріст і динаміка, ну, це практично нереально. Якщо брати, наприклад, наш місцевий там, наприклад, телеграм-канал, який має там 3,5 тисячі, і там за рік він має 5 тисяч, і він зростає там плюс-мінус на, знову ж таки, за пару місяців на 300-500 підписників. Це є реальний свідомий телеграм-канал, який є не накручений ботами. Тому що є багато телеграм-каналів, які штучно створюються для якоїсь, тобто, конкретної мети.
Якоїсь певної мети.
Що стосується, наприклад, Інстаграм чи Фейсбук, це та сама позиція. Тобто перед тим, як ми читаємо чи відкриваємо повідомлення, в Інстаграмі взагалі є такий класний інструмент, це можна відхилити отримання повідомлень від незнайомих людей. Тобто, якщо людина у вас не є підписником, ну, тобто, яка не підписана на вашу сторінку, ви його не зберегли в своїх друзях, він не може вам надсилати повідомлення. Це також
Ну, якби свого роду захист, зрозуміло.
хороша ця, та.
Ну, тут іде так само фільтрація загалом інформації, що потрібно робити. Одну секундочку, мене ще одне от питання соціальних мереж цікавить, тому що тут, коли тебе взломують, це зрозуміло. Так, тут ти фільтруєш сам, що відкривати, що не відкривати, посилання, подвійна аутентифікація і так далі.
Що ти хочеш когось зламати?
А ні, а от питання, коли шахраї застосовують той метод, коли вони під виглядом тої чи іншої людини. Наприклад, я чула багато таких випадків, коли стають жертвами чи то жінки, чи то чоловіки, коли під виглядом знайомства починають знайомитися з тобою, в довіру проникати тобі, але потім з часом виманюють в тебе гроші, скажімо так. Ну, є там різні історії, просто багато їх чула, і хтось, відповідно, на цей фішинг потрапляє, а хтось ні. От що тут в такому випадку робити? Просто нещодавно трапилась така ситуація, знайома просікла тему, що це якийсь шахрай, але людина не зупиняється і пише і в Інстаграмі, і у Фейсбуці. Причому застосовував оцей діпфейк з накладанням обличчя і відео. Тобто, типу, прийшли мені відео, присилають тобі відео, прийшли мені фото свого документа, присилають фото документа, все підроблено. Ну, тобто тут, якщо ти зможеш просікти, ти зрозумієш. Але є ж такі люди, які можуть і не зрозуміти, <laughs> що тоді робити і як себе в цього вберегти.
Ну, <laughs> звісно, ситуації такі є, ну, тобто, але таке наше життя, ну, тобто ми зустрічаємося, знайомимося, спілкуємося і просто, що стосується, я кажу, тут безпеки, так, от я б порекомендував просто-напросто не знімати спільний контент раз, тобто не довіряти фактично свої банківські, там, не знаю, реквізити, якісь важливі документи і те, чи, ну, мається на увазі, за що можуть вимагати кошти. Якщо вже у разі, наприклад, ну, життєві ситуації різні були, навіть на моїй практиці, тобто я займався документуванням навіть таких кримінальних проваджень, ну, я б сказав, навіть не особисто я, а наш підрозділ займався документуванням таких кримінальних проваджень, які були підставою вимагання, тобто 189 Кримінального кодексу України, де чоловік з дружиною проживав, а потім, ну, вони розлучилися і відбувся процес шантажу, вимагання за, ну, тобто грошових коштів за непоширення інформації в мережі інтернет, в тому числі і фотографії порнографічного характеру. Ось він, ну, вона відома особа в місті, а він Мається на увазі, хотів її імідж за допомогою, кажу, цих фотографій, ну, так спільно проживали, якийсь там був контент.
Колишній чоловік відомої особи.
І, відповідно, він таким типом, видом її шантажував. Є також багато різних інших позицій, тобто, наприклад, створюють псевдосторінку, от є, наприклад, сторінка його там колишньої, наприклад, дружини чи наоборот, колишнього чоловіка. Створюють сторінку іменно під його фотографію чи її фотографію, редагують сторінку з таким самим змістом, як сторінка, і пишуть, наприклад, повідомлення, там, позич мені пару тисяч гривень, я тобі завтра віддам.
О, це, до речі, цікаво.
Банальних прикладів може бути десятки, чи там кредитку треба закрити, чи там в ДТП попала. І це, відповідно, ну, фактично, як практично родичі ж знають, правильно, чи друзі знають, наприклад, того чоловіка чи ту жінку, відповідно, думають, та може дійсно трапилася ситуація, відповідно, ми допоможемо, надішлемо.
Виручу. Угу.
І я зазвичай в такому випадку кажу перше, якщо, наприклад, ми ведемо сторінки там чи в телеграм-каналі, чи в інстаграмі, можна закрити підписників в інстаграмі. Якщо, наприклад, є телеграм-канал чи, наприклад, група в телеграмі, відповідно, налаштувати безпеку таким чином, щоб, наприклад, інший посторонній користувач, тобто він не міг аналізувати кількість підписників, які є там, оскільки, маючи ту кількість підписників, він може створити псевдо, наприклад, той чи інший, наприклад, телеграм-канал чи групу, витягнути тих підписників і створити групу.
Ну, в будь-якому випадку такі моменти – це якраз і кіберполіція, так?
Ось.
Тобто до вас можна написати заяву, що ось була така особа, яка представилася тою чи іншою особою, я перекинула кошти, чи там, не знаю, що будь-що відбулося.
Так. Так.
І це вже безпосередньо, як то кажуть, ваша тоді спеціалізація.
Так. Також є з основною такою, я б сказав, важливістю є номер мобільного телефона. От ми користуємося фактично, ми на даний час будь-яку там соціальну мережу, наприклад, чи там інтернет-банкінг, ми без номера телефону не можемо фактично використати. Ну, є, звичайно, аккаунти, де можна зареєструватися за допомогою поштових скриньок, але все рівно для аутентифікації номер телефону потрібен. Знову ж таки, від нас хочу дати рекомендацію про те, що щоб оберегти сам мобільний номер телефону, обов'язково є прив'язання його до паспортних даних у вашого мобільного оператора. Мається на увазі, чи це Київстар, чи Водафон, чи будь-яка інша, тобто мережа Life. У нас в Івано-Франківській області є багато офісів, ну, тобто на кожному практично мікрорайоні. І знову ж таки, це не є контракт, це є просто ідентифікація сім-картки, оскільки Ідентифікувавши сім-картку під паспортні дані, ми, відповідно, убезпечуємо її тим, що третя особа не зможе її відновити. Також, що стосується, наприклад, банківських реквізитів карток і номера телефону, який прив'язаний до банківської картки. Ми рекомендуємо використовувати, якщо ми, наприклад, маємо робочий номер телефону, який ми розсилаємо його, ну, практично він у нас є десь там на оголошеннях, наприклад, ну, як наприклад, є підприємства області. Так, якщо ми розміщуємо його всюди, наприклад, на білбордах, на шпальтах газети, кажуть, і в мережі інтернет, тоді ми, значить, не прив'язуємо його до банківських реквізитів картки. Тобто ми до банківської картки прив'язуємо сім-картку, наприклад, якусь іншу. Тому що зазвичай, коли відбувається, наприклад, взлам соціальної мережі, чи, наприклад, злам аккаунта, чи, як кажуть, будь-якого там, як кажуть, поштової скриньки, яка є, наприклад, на мобільному пристрої чи на ноутбуці, ламається вже все, інтернет-банкінг, тобто і решту. Тому це фактично важливість і, відповідно,
Одним словом, краще популярний номер телефону тримати для популярності, а приватний номер для приватних банківських справ.
просто,
Добре, ще дуже важливо у нас є питання сьогодні, пан Назар, по проекту «Брама». От у кількох словах, у нас ще декілька хвилин, в кількох словах, що це таке, що з цим робити і як всі ми можемо долучитися до цієї ініціативи.
Хочу сказати, що департамент кіберполіції бере участь у багатьох проєктах, як і волонтерських, так і проєктах, які ми підтримуємо, мається на увазі по чи кібербезпека, чи гігієна, чи, наприклад, так, як от зараз в даному випадку є проєкт «Брама», в якому ми беремо безпосередню участь спільно з волонтерами України. Ми блокуємо ворожі ресурси, блокуємо пропаганду, дезінформацію в мережі інтернет. Є телеграм-канал, тобто ми, я думаю, ми ним поділимося, і в засобах масової інформації є багато посилань, навіть пошуково, наприклад, якщо ввести в Телеграм, ну, тобто в Телеграмі ввести «Брама» просто українською мовою, нам, як кажуть, підтягне телеграм-канал «Брама», чи там в інших соціальних мережах. Ну, ми практично і у багатьох, ми так говоримо про Телеграм, але ми і в Інстаграмі, і в Вайбері, і сайт, практично ми намагаємося охопити весь сегмент, мається на увазі соціальних мереж, тому що комусь зручно користуватися Телеграмом, комусь Вайбером, наприклад. Відповідно, є і група Вайберів. Взагалі, суть цього проекту є перше протидія російському агресору мережі інтернет, тобто блокування їхніх ворожих ресурсів. Друге, це є надання типових прикладів протидії шахрайству в мережі інтернет. Що стосується, наприклад, не тільки взламів, а в загальному, тобто які є види шахрайства в мережі інтернет, відповідно, діяльність, як кажуть, чи телеграм-каналу, чи будь-якої нашої соціальної мережі спрямована на те, щоб ми могли правильно подати населенню інформацію. Також, що стосується, наприклад, медіа, так от ЗМІ, також ми надсилаємо туди інформацію, де, відповідно, наш медійний простір, як я кажу так коротко, одним словом, Прикарпаття може використати собі цю інформацію для поширення цих публікацій на своїх, ну, тобто соціальних мережах, на своїх сайтах ЗМІ для того, щоб населення більше і більше читало. От, якщо, наприклад, ми як слухачі, тобто як користувачі, ми кожен день користуємося мережею інтернет. Якщо, на наш погляд, гортаючи, наприклад, сторінки, там немає значення в будь-якій соціальній мережі, там, чи TikTok, чи Facebook, чи Instagram, нам попадається якась стаття, яка, на нашу думку, не треба бути експертом, не знаю, спеціалістом там великим. Якщо, на нашу думку, попадається стаття, яка, як ми вбачаємо, може нести якийсь зміст, наприклад, там, поганий для нашої держави, наприклад, чи там поширення якихось там, як кажуть, символів проросійських, відповідно, ми можемо просто банально приєднавшися до цього телеграм-каналу «Брама», там є позиція поділитися, тобто новиною, написати скаргу. Ми можемо це посилання скопіювати, надіслати на наш телеграм-канал «Брама», чи, ну, мається на увазі в телеграм-каналі, чи в Вайбері, тобто чи в Інстаграмі, чи в Фейсбук групі. Ми можемо надіслати дану скаргу, відповідно, вже наш кол-центр і волонтери, і ми в тому числі, нам тоді поступає завдання, ну, тобто блокувати той чи інший ворожий ресурс. Тут немає значення кількості підписників, чи там є 2 підписника, чи там є, наприклад, там 352 тисячі.
Зрозуміло.
Якщо він несе небезпеку і загрозу безпосередньо для нашого, тобто населення, нашої держави, чи, наприклад, для держави в цілому, відповідно, приймається рішення, тобто його, як кажуть, блокувати, і, відповідно, ми його блокуємо.
Тобто будь-хто з нас може до цього долучитись, правильно я розумію?
Звичайно, так.
Що потрібно простіше зробити?
Так. Будь-хто може, навіть, я б сказав, і долучитися, і взяти участь, тому що, наприклад, у даному проєкті ним не займаються суто поліцейські, ним займаються волонтери, ним займаються громадяни України, це соціальний, та.
Це соціальний проєкт, так.
Ось тут є аудиторія, я б сказав, від 18 років до скільки, як кажуть,
Скажіть, що потрібно зробити, щоб долучитися до Брами? Потрібно десь реєструватися, кудись щось, чи просто долучитися?
там не потрібно реєструватися. Та.
Нічого не потрібно, просто
Ні, просто
Копіюємо
долучаємося.
в пошуку, от, і це вже в самому телеграм-каналі там вказано позиція стати волонтером.
посилання, надсилаємо його.
Тобто, як стати волонтером, є інструкція.
І там є інструкція і всі необхідні пункти.
Та. Ну, знову ж таки, в даному телеграм-каналі фішингу немає. Тобто там є тільки розмова про фішинг, тобто як вберегтися, типові види, наприклад, шахрайств в мережі інтернет. Ось, і відповідно, якщо, наприклад, будь-який наш мешканець Прикарпаття хоче долучитися до проекту «Брама», як кажуть, в розрізі блокування ворожих ресурсів. Там є інструкція типова, де можна перечитати і приєднатися собі до нашої великої команди. Ну, волонтерів є багато, просто я зараз цифру не буду називати. Я їй казав, що назву потім, коли у нас буде все добре. От.
Правильно, не треба всі карти розкривати, як то кажуть.
Так.
Загалом, друзі, долучайтеся до проєкту «Брама», шукайте у будь-яких соціальних платформах, соціальних мережах, Телеграм, будь-де, Інстаграм, Фейсбук, просто «Брама», і там є вся необхідна інформація. Окрім того, що потрібно робити для блокування ворожих різних акаунтів, там також є, ну і також кібер ваша гігієна, так би мовити, і безпека. До речі, от бачу інформацію, що станом на січень 24-го року учасниками спільноти заблоковано понад 26 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту. Ну, це дуже хороший показник, як на мене. І хочеться подякувати вам, кіберполіції, за те, що ви робите, за те, що ви захищаєте нас від різних шахраїв, від різної небезпеки. А ви, друзі, просто долучайтеся до усіх порад, ну і бережіть себе.
І притримуйтесь інформаційної гігієни. Дякуємо нашому гостю. У нас був в гостях Назар Клюфінський, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області. Дякуємо за корисну інформацію.
Так, ще раз дякую вам за запрошення.
Вам хорошого дня!
Так, гарного дня, так і мирного неба, дякую.